Однак, дозвольте, в чому ж причина галасу? Хіба там хтось ходив по воді чи викликав дощ із грошей? Це ж, бляха-муха, був найпростіший сеанс знеболювання через навіювання, що його раніше міг продемонструвати будь-який студент медичного вишу, котрий в майбутньому збирався стати психотерапевтом. Нічого ж надприродного не сталося. Від звичайного навіювання десь у кабінеті лікаря цей сеанс гіпнозу відрізнявся лише тим, що відбувався по телевізору і пацієнт бачив гіпнотизера, яких раніше називали магнетизерами, на блакитному екрані. Ось і всі відмінності, часом реакція людей на те, чого вони ще не бачили, чого не зрозуміли, просто ганебна. Як писалося раніше, магнетизм лікує хвороби, повний список яких мені поки що невідомий. Можна лікувати як іншу людину, так і самого себе. Головне мати високий рівень магнетизму. Суть не в техніці. Адже, будучи маленькою дитиною, яку мучив зубний біль, я жодними гіпнотичними техніками не володів. Просто подумав логічно, і все. На що ще здатний магнетизм? Завдяки можливості опинятися в місці, де все вже сталося, звісно ж, можна дізнаватися про майбутнє. Саме це сталося зі мною, коли я двічі за 10 хвилин пророкував зеро в казино. А також коли за бажанням зумів проговорити текст телеведучого джентльмен-шоу до того, як він його озвучив. Саме побувавши в місці, де все вже трапилося, дехто бачить пророчі сни. Нехай кожен сам для себе вирішує, як саме використовувати цю силу та її можливості. З меркантильною чи матеріальною метою або щоби бігати потім світом у веретичі волаючи, покайтеся, бо кінець близький. Це не для мене. Важливо пам'ятати, що найбільший гіпнотизер, який накопичував магнетизм десятиліттями, збирав перед екранами радянських телевізорів мільйони людей, одного разу втратив свою силу. Адже колись, будучи студентом, він зумів навіяти десятку людей, що вони не можуть розімкнути зімкнуті руки, і з роками, завдяки тренуванням, ця цифра зростала.